Всім привіт, друзі! Ви на каналі Холібім. І сьогодні е, ми пограємо в Schoolboy Runwey в чікен гані. Взяв ідею я там в одного каналу, я не пам'ятаю якого. Ну, коротше, тут є Easy. Угу. Я поставив на Easy, ну я не хочу, щоб практику бу- типа, ну вони мене не будуть бачити, не будуть мене ловити. То що давайте Easy пусть буде. Ну що, нажимаємо е, тоді Play. Погнали! Андрей. А? Мій друг прийшов? А ну-ка піду спитать мама, чи можна на вулицю. Мама, мама, можна мені погуляти? Мій друг прийшов. А уроки всі зробив? Ну, да, всі. Ну тоді неси ж дневник. Вот. А ну дай сюди. Так, дивлюсь. Що це? Двійка? Так. Зауваження. Погано вів себе на уроці, балувався. Ти що, гуляти всі зібрався в мене? Ану, бігом за підручник, ніяких мені гулянок. Він сьогодні не вийде. І дивись в мене, якщо я побачу, що ти займаєшся чимось другим, получиш по жопі, блін. Не можу робити те, що мені не подобається. Так. Кстати, якщо я буду ходити в присіді, то мене може і не почують. Ну, поки я так краще походжу. Так. Мама забула закрити двері. Оп. Тихо. Так. Мгм, тут баба. Дивиться телек. Поняв. Поняв, поняв. Уф. О, дзвінок. Тин-тин! Одну хвилину. О, це можна так відволікати маму. Тихо, тихо, тихо. Аби щоб мама не побачила. Все. Давай закриємося. Щось будемо тут шукати. Нічого не відкривається. Ага. Нічого, нічого немає. Ну і хто це був? Не знаю.
Так. Ну добре, піду я краще до себе в кімнату. Хай мама там робить, що хоче. Ух. Буду поки притворятися, що я читаю книгу. Так. Щось тут нечисто. Хто мені закрив двері на кухню? Щас ти в мене получиш? Надо, надо десь сховатись. Отут давай буду. Мене ж вона вроді не побачить. Ах ти гівнюк! Куда дівся? Щас ти в мене отхватиш. Так, ну і де він? Ну, ладно. Ти чо сидиш? Наш син, наш син опять кудись дівся. А, що, да? Правда? Ні, блін, брехня. Пішли шукати. Ну, щас я йому дам. Давай, ти йди на вулицю дивись, я йду в тебе в тебе в комнату дивитись. Ну, добре. Щас я йому, знаєте, що зроблю. Так. Де він? Де він, де він, де він? Де він, де він? Даже не знаю, блін, де його шукати. Гадіну цю нема. Немає тут його. Так, фу, блін. Ух, оце то в мене ничка. Ух, фух. Гена, іди до себе в комнату, я вже сама його буду шукати. Ну, добре, як скажеш. Тоді я вже йду до себе. Ну, йди, йди. Все. А я пішла до себе. Вже не буду його шукати, вже лінь. Фух. Фух. Вроді пронесло. Так. Може, цю щілинку якусь можна вибратись не можна. Ну, то пішли шукати. Так. Я знаю, що я можу зробити мамі. Тін-тілін! Іду, іду. Так, зараз мамка піде перевіряти, хто це.
А я тоді буду тут і зараз от піду і виключу витяжку. Пік. Так, чуть-чуть надо подождати. Все, хватит. Пік. Все. Можна йти вже до себе в комнату. Мама вже скоро вернеться. Пішли, пішли, пішли. І отут на всякий випадок сховаємося. <coughs> Скільки дима. Відкрию вікно. Фу. Ох, от свіжий воздух. Так, добре. Зараз нам в холодильнику потрібно взяти м'ясо. А, холодильник біля неї. Давай через вікно тоді зараз випригнемо. Оп. А ми не можемо. А, це треба ще й сидіти. А ні. Ну тоді зараз. Е? Так, все, вибрався. Так, ворота. Заперти. Машина. Машина відкрита. О, стоп, я забрався на машину. А що якщо? О, на кришу можу. Опачки. Опача. Опача. До свидания. Ну, ось таке от, друзі, відео. Всім дякую за перегляд. Е, Всім удачі і всім пока-пока.